Друзі, вітаю! Це «Голос Криму», а я Владислав Селезньов. І я маю для вас буквально пекельну новину. І якщо останніми днями в Криму спостерігається хмарна погода і вже не так спекотно, але ж спекотності, навіть пекельності нині додають кримчанам та особливо російським окупантам дії українських сил оборони. Знов бавовна завітала до Криму. І хоча тут не зовсім, не зовсім йдеться про тимчасово окупований півостров, бо бавовна сталася на території, там, де знаходиться паром, який здійснює перевезення через Керченську протоку, йдеться про порт Тамань на території вже Кубанського краю. Тим не менш, цей паром здійснював забезпечення в інтересах російських окупантів, які знаходяться на території тимчасово окупованого Криму. Отже, Конро Трейдер – це останній з трьох паромів, які здійснювали залізничне перевезення крізь, через Керченську протоку. І хоча тамтешні гауляйтери заявляють про те, що, мовляв, вони мають ще чимало ресурсів для здійснення тих самих паромних перевезень, то очевидно, що вони брешуть. Бо, до прикладу, паром «Авангард» українські сили оборони знищили у травні цього року ракетою «Атакамс». Слідом за ним було зруйновано паром «Славянин». Це сталося у липні цього року. Тоді українські сили оборони задіяли ракету типу «Нептун». Цього разу, знову ж таки, йдеться, скоріш за все, за «Нептун». І тут варто згадати вислів Олега Коростельова, гендиректора ка бе «Луч», який опікується розробкою та промисловим виготовленням тих самих ракет. Чому це важливо? Бо це створює для нас певні можливості. Допоки ми чекаємо відповідних ухвалених рішень від наших західних партнерів, ми вже маємо самотужки можливість, використовуючи власні ресурси, завдавати ворогу дуже болючих ударів на кшталт того, що сталося сьогодні. Чому це важливо для нас? Ворог в основному забезпечує перевезення вантажів військового значення саме за допомогою паромних перевезень, бо надто тривожний йому за стан, технічний стан Керченського мосту, і зазвичай він використовується в основному для курсування кількох пар пасажирських потягів, ну і перевезень автомобільним транспортом. А от що стосується левової частини перевезень, в тому числі паливно-мастильних матеріалів, то тут до роботи беруться ті самі пароми. Немає жодного вцілілого парому у росіян для залізничних перевезень. Звісно, що у росіян є ще один невеликий, здається, два дещо більше автомобільні пароми, але знову ж таки автомобільними паромами залізничні ешелони перевозити неможливо. А отже, чекаємо і на певний паливний голод у росіян, і певні поневіряння, пов'язані з неможливістю вчасно та повноцінно забезпечувати російських окупантів, що діють не лише на території тимчасово окупованого Кримського півострова, а також на півдні нашої Херсонщини та на півдні Запорізької області.
Що ще важливо розуміти? У ворога досить розгалужена логістична мережа. Ми маємо розуміти, що окрім е, споруди Керченського мосту, ворог використовує ті саме паромне перевезення. Також деякі перевезення здійснюються за допомогою військово-транспортної авіації, військово-космічних сил Збройних сил Російської Федерації. Частково ворог використовує так званий сухопутний коридор, що нині поєднує тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом, але тим не менш, левова частина тих самих перевезень для забезпечення потреб російських окупантів здійснювалася саме за допомогою паромних перевезень. Нині їх немає. Що буде робити ворог, ми дізнаємося в найближчій перспективі, але ключове полягає в тому, що тут і зараз українське військо продовжує формувати те саме підґрунтя для того, щоб ворог відчував брак ресурсів, ну а далі до справи буде більш масштабна і більш ефективно братися українські сили оборони шляхом руйнації військових об'єктів Криму. Їх там чимало. двісті тридцять шість свого часу нарахували незалежні журналісти-дослідники. Я впевнений в тому, що кожна з цих е, цілей є законною, а отже є над чим працювати. Ну а я принагідно нагадую, якщо ми маємо такі добрі новини, друзі, лайк, шер, підписка на всі соціальні мережі проєкту «Голос Криму». Це насправді для нас важливо, бо пам'ятаємо, слово то є куля, інформація то є зброя, разом переможемо. Слава Україні!